Авто для тих, хто хоче недорого, але зі смаком. ZAZ Forza заїхала на твоє авто. 2011 року. Двигун 1.5 газ бензин. 206 тисяч пробігу. Повністю обслугована, але з невеликими нюансами. Зимова гума, титани, протитуманні фари та непогане освітлення. І тепер до салону. Весь пакет склопідйомників, електрорегулювання дзеркал, дуже зручні сидіння, трьохспицеве кермо, надійна механіка, робочий кондиціонер та автомагнітола. Цю автівку можна придбати у розстрочку з першим внеском від 15%, а залишок розбити до 5 років. Також можемо доставити авто до вашого міста або обміняти на ваше старе. З просторим багажником по дуже солодкій ціні, а саме 3200 доларів. Цей чудовий компаньйон стане гарним варіантом для міста. Це твоє авто, і ця автівка вже чекає на тебе.